Всім привіт! Рада вітати тебе на своєму ютуб-каналі. Сьогодні я хочу поговорити із тобою про серіал «Кайдашева сім'я». Особисто мені дуже сподобався цей серіал. Я його дивилася не один раз. Багато хто критикував його за мову, типу там суржики, все таке, але мені цим він і сподобався, тим, що мова була така, як у мене вдома. Я народилась і виросла на Вінниччині, повірте, тут так і говорять. Дійсно, ось прям таким суржиком. Можливо, у мене теж проскакує, і я нічого в цьому поганого не бачу. Ми звикли, не така мова, ми так звикли. І у різних регіонах України є свої там діалекти і особливості в спілкуванні, і це окей, як на мене. А тому мені зайшла ця подача. Мені сподобалось, що всі герої такі колоритні, що немає однозначних героїв, немає однозначно хороших і поганих. Немає. Кожен персонаж по-своєму чутливий, по-своєму правий, по-своєму поганий, по-своєму хороший. Це круто, тому що це життя. Немає в житті чорного і білого, і в цьому серіалі це добре показано. Є свої сюжетні дири, але, наскільки я знаю, це був серіал з невеликим бюджетом. Як на мене, це круто. Це було цікаво, це було а, смачно, яскраво і прикольно. Ми а, подивимось і розглянемо кожного головного героя поетапно. Якщо ти хочеш приєднатися до цієї подорожі, то наливай собі чай або каву і будемо починати. Увага! Якщо ти не дивився цей серіал чи не дивилась цей серіал, то тут буде один великий суцільний спойлер. Моя справа попередити. І так, сьогодні я хочу поговорити про персонажа Мелашку. Юна дівчина, навіть зовсім юна дівчина, яка мріє, вона така творча, вона любить співати, мріяти. Ну, взагалі, акторка, яка грає цю роль, вона прям дуже молодо виглядає, прямо як дитина. Вона бачить цей світ таким через призму цієї творчої людини.
Чого ти, вербо, все сама й сама?
І вона зустрічає Лавріна.
Знову ж таки, Лаврін, він не такий, він не творчий, він такий сільський хлопець. Так, він не такий жорсткий, як Карпо, але ну, у Лавріна немає таких думок, як у Мелашки. Він не літає десь за хмарами, в нього немає планів покорити якісь там вершини. Ні, він збирається жити в своєму селі все життя. Немає якихось там захмарних амбіцій. А напроти Мелашка. Мелашка зустрічається з Лавріном в той час, коли вона ще абсолютно не зріла як особистість, вона, в принципі, ще нічого не пробувала, не знала. Я говорю не про хлопців, я говорю про життя, просто про життя. Вона навіть не виїжджала із своїх біївців. І наскільки ми знаємо по сюжету, то Біївці – це навіть менше якесь село, ніж те село, в якому живуть Кайдаші. Мама там в якийсь момент Мелашки говорить про те, що,
Ой, терпи. Все-таки в люди вибилась. І село більше, і сім'я не бідна.
Ну, тільки я хотіла в училище культури поступати.
Поступила заміж.
розумієте, да, наскільки у людей бачення того, як вибитись там в люди, да, це переїхати в більше село. Мелашка, вона взагалі із багатодітної сім'ї, дуже бідної, але в, по сюжету ця сім'я достатньо дружня, хоча видно, що вони там ледь не на межі там злидення якогось. Напроти Кайдаші. Вони постійно сваряться, постійно лайки, якісь там в них розбірки. Е- старий Кайдаш взагалі не просихає, свекруха Мелашки постійно всім незадоволена. Ось Мелашка, така вся світла, творча дівчина, зустрічає Лавріна, і Лаврін її просто клішнями бере і тащить в свій дім. Ну, це така метафора, тому що а, а як по-іншому назвати? Тобто він прийшов і поставив умову дівчині, яка в нього закохана, просто без тями, пише вірші, дивиться на нього як на ікону. Мелашка давно закохана у Лавріна, тому що ми її періодично бачимо до того, як вона з'явиться як головна героїня, як вона дивиться на Лавріна і прям в неї такий щенячий захват від нього. І от він в неї закохується. Ну як вона може йому відмовити, коли він вже, він їй каже, я вже все сказав, я вже все вирішив, все. Мені треба, в мене є фізіологічні потреби, і ти повинна їх виконувати. Я не буду чекати. Ну, і отак, якби Мелашка така, ну ок, вона вагітніє. І ось вона потрапляє в сім'ю до Кайдашів, де вона просто не літературною мовою офігіває від того, як вони сваряться, її постійно штурляє свекруха, е, Мотря, всі, кому тільки не лінь. А Лаврін? А він, він, в принципі, її і не захищає. Ну, щось там скаже, типу, моя бідненька там не звертає уваги, ну, вони такі, все. Видно, що у Мелашки з'являється і друга дитина. Нам не розкривають по сюжету, взагалі планована була ця вагітність або ні, але м, з подачі того, як це все відбувалось в перший раз, чомусь у мене таке враження, що друга вагітність – це теж була ініціатива Лавріна, і він не сильно питав у Мелашки, чи вона хоче. І, звичайно, за декілька років такого життя Мелашка приходить в точку, коли вона, ну, взагалі не розуміє, хто вона і що вона. Вона просто дивиться в одну точку, діти бігають, у неї просто ерор, вона сидить на ліжку в цих метр на метр кімнатці, і щось свекруха їй щось довбає голову. Вона просто втікає. Втікає вона спочатку до сусідки Таньки, а потім втікає у Київ і кидає Лавріна з дітьми. Знаєте, такий поворот. Я багато бачила думок з приводу цього вчинку Мелашки. І е, можу сказати так, у мене немає однозначної думки щодо Мелашки. Чому? Тому що, з однієї сторони, ну, це люта жесть, що з нею творилось в тому селі, і Лаврін її не захищав, і її довбала та свекруха вмісті з всіма кайдашами. І якби вона просто з школи, з парт пересіла зразу в це сімейне життя, де вона всім тільки повинна, а у неї нічого свого і нема. Але з іншої сторони, мені не зрозуміло, як можна кинути своїх дітей. Це особисто моя думка, як мами, як жінки. І я не розумію, як можна залишити своїх дітей навіть в глибокій депресії. Тому що я не уявляю навіть дня без своїх дітей. Як можна не знати, як вони, що вони їли і так далі, як вони спали, як вони ростуть.
Ну, коротше, я цього не розумію. Чи могла вона з ними піти? Ну, це таке відкрите питання. Могла, не могла, але по сюжету ми бачимо, що вона їде. Тут же, якби, робіть висновки самі. Зустрічає вона там чоловіка, Саша його звати. Він такий донецький пацан, такий різкий, він такий борзий. Він її бере в охапку в свої руки і будеш моя. На що Мелашка? Типу така, окей. Мені не дуже зрозуміло, як вона могла в нього закохатися, типу, по сюжету. Можливо, зіграв цей контраст. Лаврін такий був весь м'який, ніколи її не захищав, а цей такий, типу, мужичара. Але якогось там перспективи того союзу я взагалі не бачу. Лаврін не підтримував її в якихось її там творчих проявах, то цей, ну, тим більше. До речі, повернемося трошечки до творчих проявів Мелашки.
Чи, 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 чи. О, ось о, бачиш, мама. А що ти корову голодну оставила, свиням не винесла, а?
Привіт.
Я про себе взагалі мовчу. Да. А Бодя, бачиш, дякувати хоч Бодю нагодували сусіди хороші.
Я погана дружина, так?
Перестань.
Ти заслуговуєш на кращу. Але я так люблю співати. Хочеш, я більше не ходитиму до клубу, хочеш?
Не хочу.
А я не піду більше.
Не треба.
Бо ти важливіший мені за всі ті співи.
Просто втомився.
Він наче хоче, щоб там вона була така, як от коли він її зустрів. Але не вписується це в життя в Семигорах, отак от, з дітьми. Вона розуміє, що, ну, не буде так більше. І тут якби зрозуміло, що вони, ну, геть по-різному і мислять, і бачать все, і сім'ю, і ситуацію зараз, і якби, ну, отак. Лаврін, коли йому дзвонить ця жінка, в якої в Києві жила Мелашка, він мчиться за нею і якось так щ, і нас переносить в, якби, в літо, коли Мелашка повернулась додому. Вона повернулась додому, і звідси якби починається така якась катавасія незрозуміла, тому що вона якби в принципі повернулась до Лавріна, але якби очевидно, що вона його вже не любить, вона вже страждає і любить того Сашка, з яким вона зустрілася, як це дві тисячі чотирнадцятий рік, починаються бойові дії, і цей Сашко десь пропав. У Мелашки нова драма, Тому що вона, як ми бачимо по сюжету, любить драми, вона любить страждати, вона любить фантазувати, вона любить писати вірші і так далі, і так далі. Починається така сама історія, вона І Лаврін в цей час намагається грати в ту сім'ю, яка була до цього.
Страждає.
І він біситься, бо він розуміє, що якби в неї вже був інший мужик, і не може їй пробачити. І це починається просто жесть. Оця сцена, коли вони пішли, там десь вони були на, біля столика якогось, і він її там взяв силою. Я думаю, на цьому все. Про сім'ю не можна говорити, тому що коли чоловік веде себе так і думає про тебе так, а ти просто терпиш, просто робиш вигляд там і так далі. Ну, навіщо? Ну, якби Лаврін приймає рішення піти в АТО. Він йде, на цьому закінчується, в принципі, сюжетна лінія Мелашки. І мені не зрозуміло, що буде далі, тому що вона ніби як розуміла, що він йде туди, вона так розстроїлась, там побігла, тоді. Але навіть якщо він так повернувся, ну а далі що? Що далі може тому бути? Мелашка, напевно, просто в якийсь момент повторить те, що вона зробила. Вона втіче. Можливо, вже втіче з дітьми, але не факт. Напишіть коментар і розкажіть, а як вам Мелашка? Який у вас улюблений персонаж в Кайдашевій сім'ї? І чи взагалі вам подобається цей серіал? Чи ви вважаєте його якимось не альо? Мені здається, що Мелашка, вона персонаж досить неоднозначна. З однієї сторони жертва, а з іншої сторони, як здрасті, понімаєте? Це для мене особисто. Ну, цікава, цікава персонажка. Мені цікаво, як вона із такої абсолютно ангельської дитини, яка не може нікому нічого сказати, коли до неї хтось має претензії, вона промовчить, потім посилає і ту Мотрю, і свекруху, і так далі. Вона проходить цей шлях, коли вона оскалює зуби не тому, що вона така людина, а тому, що ось такі обставини. І як вона далі буде в цих обставинах знаходитись, та ще й коли і немає Лавріна, ну, не знаю. Цікаво було би зрозуміти, як склалась далі доля Мелашки. Як ви думаєте, що могло чекати на неї в майбутньому, як склалась їхня сім'я, чи були вони разом з Лавріном, чи знайшовся Сашко, чи з'явився в неї якийсь новий Сашко і так далі. Як вони жили з Кайдашами? Пишіть у коментарі, поставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал. Буду рада вас тут бачити. До нових зустрічей!